Четвер, 4 квітня. Час новин на телеканалі Пирятин. Мене звати Ольга Орел, вітаю. Далі ми розкажемо про головні події станом на цей час. Скільки заробили сільські голови за 2018 рік? Районний будинок культури передають. Аграрії готуються до посівної. Телеканал «Пирятин» продовжує досліджувати під мікроскопом декларації пирятинських посадовців. Учора ми розповідали про статки Олега Кучі, Сергія Пазюка та Олексія Рябоконя. Відео можна переглянути на Ютубі. Сьогодні під прицілом доходи сільських голів.
Найбільше грошей торік отримав білоцерківський сільський голова Василь Грицай – понад 266 тисяч. У цю суму входить зарплата, пенсія, дохід від надання майна в оренду. У середньому за місяць вийшло по 22 тисячі гривень доходу. На другому місці за доходами Сасинівський сільський голова Віктор Скорик – понад 247 тисяч гривень. У середньому за місяць 20 тисяч. У Давидівського сільського голови Михайла Мельниченка за рік вийшло майже 220 тисяч гривень, у середньому за місяць 18 тисяч. Юрій Вірченко, малютинський сільський голова, за рік отримав майже 212 тисяч гривень, середнє значення за місяць – 17 тисяч. Доходи Дейманівського сільського голови Юрія Семененка торік склали 202 тисячі гривень, у середньому за місяць майже 17 тисяч. Смотриківський сільський голова Валерій Марченко за рік має 200 тисяч гривень, у середньому за місяць 16,5 тисяч. Очільниця Грабарівської сільради Світлана Крючкова за рік отримала доходів на 198 тисяч гривень, середнє значення за місяць – 16,5 тисяч. Березоворудський сільський голова Василь Позняк отримав торік 182 тисячі гривень, у середньому за місяць – 15 тисяч. Доходи Вікторійського сільського голови Наталії Пазюк склали 180 тисяч гривень, у середньому за місяць – 15 тисяч. Каплинцівський сільський голова Віра Шурхал торік отримала 162 тисячі гривень, у середньому за місяць – 13,5 тисяч. Теплівський сільський голова Володимир Корнійчук заробив 153 тисячі гривень, у середньому за місяць майже 13 тисяч гривень. Очільник Великокручанської сільради Богдан Алекперов за минулий рік отримав 131 тисячу гривень, у середньому за місяць вийшло майже 11 тисяч. Найменше з усіх очільників сільрад торік отримав Харківецький. Доходи Олександра Самбура склали майже 76 тисяч гривень, тобто в середньому щомісяця по 6300 гривень.
4 квітня відбулася чергова сесія Пирятинської міської ради. Які рішення ухвалили депутати, дивіться у сюжеті.
Понад півсотні питань та 3 години засідання. Такою була 51-ша сесія Пирятинської міської ради. Депутати затвердили зміни до бюджету та окремих програм. Зокрема, розглянули питання соціально-економічного розвитку, соціального захисту та забезпечення, підтримки сімей, молоді, спорту, питання харчування дітей в освітніх закладах, охорони здоров'я, покращення благоустрою, підтримки військових, питання щодо рятування людей на воді, енергоефективності та багато інших. Також затвердили звіти фінансово-господарської діяльності за 2018 рік комунальних підприємств «Готель Пирятин», водоканалу та очисних споруд. А ось звіт КП «Каштан» не затвердили, будуть детально розбиратися в цифрах. Під час сесії стало відомо, що в Пирятині з'явиться нове кладовище. Його планують розмістити на ділянці, що розташована поблизу дороги в бік Тарасівки та Гребінки. Стало відомо і про звільнення заступниці міського голови Раїси Андрейщук. Заяву на звільнення за власним бажанням вона написала ще в середині березня. Останній робочий день був 1 квітня, а яка причина звільнення, не повідомили. Депутати затвердили тариф на оренду землі під городи. Вартість за одну сотку, як і торік, становитиме 7 гривень.
Вони домовилися. Пирятинські міська та районна ради почали в конструктивному руслі обговорювати передачу майна районного будинку культури. Сьогодні, 4 квітня, відбулося засідання узгоджувальної групи з питань передачі майнового комплексу РБК та центральних бібліотек.
Узгоджувальна група працювала у Центрі громадського діалогу районного будинку культури. За кілька днів до засідання відбулося обстеження майнового комплексу. Приміщення має цілу низку дефектів: дірявий дах, цвілі та полущені стіни та стеля, відсутня система водозбору тощо. І перший, і другий поверхи будівлі потребують капітального ремонту. Про недоліки вказано у дефектному акті, який був складений на основі обстеження.
Стан будинку цієї будівлі в такому стані. Кращому ви його не отримаєте. Є реалії, які є, такі і є.
Ви знаєте, у нас депутатський корпус надзвичайно активний, дуже такий вимогливий. І якщо не проінформувати їх про стан і яка ситуація на сьогоднішній день, які можливі в перспективі витрати на будинок культури, то нас можуть звинуватити, що ми формально віднеслись до прийому передачі.
Далі узгоджувальна група обговорила умови передачі майна Центральної районної бібліотеки та бібліотеки для дітей. Загалом до переліку майна обох бібліотек увійшло 159 позицій – оргтехніка, меблі тощо. Також планується передати книжковий фонд – разом майже 60 тисяч книг. Майно районного будинку культури налічує 178 позицій. До переліку майна, яке планується передати, входить тільки частина звукопідсилюючої апаратури. Інша частина також буде передана, але з умовою заключення договору на спільне утримання. Деталі договору будуть обговорені згодом. Про штатну чисельність працівників поки що не йдеться.
Також члени групи узгодили процедуру приймання передачі майнового комплексу. Спершу необхідно отримати рішення сесії міської ради про погодження прийняти у комунальну власність майно РБК та бібліотек, потім рішення сесії районної ради про передачу і знову сесійне рішення міської ради про приймання. Узгоджувальна група має наміри за 2-3 місяці завершити процес приймання передачі. У його прискоренні зацікавлені як керівники процесу, так і нинішні працівники РБК, які вже попереджені про зміну істотних умов праці. Остаточні терміни передачі комісія планує обговорити на наступному засіданні.
3 квітня відбулося засідання Координаційної ради з питань сім'ї, дітей, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання насильству в сім'ї та протидії торгівлі людьми при виконанні міської ради. Члени Координаційної ради затвердили план роботи на 2019 рік та обговорили заходи профілактики злочинності та правопорушень серед дітей та молоді.
Про заходи з профілактики злочинності і правопорушень серед дітей та молоді доповіла головний спеціаліст з питань захисту прав дітей при виконкомі міської ради Інна Грицай. Вона повідомила, що виконком міської ради ухвалив рішення про обмеження перебування дітей у закладах сфери розваг та громадського харчування. Це рішення обмежує перебування в таких закладах у вечірній та нічний час без супроводу батьків або осіб, які їх заміняють, дітей віком до 16 років з 22 години вечора до 6 години ранку. На виконання цього рішення робоча група у складі працівників поліції та спеціалістів міської ради проводить рейдові перевірки у місцях відпочинку молоді.
То діти до 16 років не можуть перебувати в закладах, де здійснюється продаж спиртних напоїв, алкогольних виробів та тютюнових виробів. Відповідно, <clears throat> вже були проведені рейди, перевірки по закладам Пирятинської міської ОТГ. Виявлені були неповнолітні діти, які були доставлені в райвідділ поліції, складені відповідні адміністративні протоколи на батьків.
Також проведена робота з суб'єктами господарювання щодо недопущення продажу спиртних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. Спільно з представниками закладів освіти також були обговорені профілактичні заходи, які вже проводяться, та необхідність покращення роботи з батьками учнів. Особливо це стосується тих батьків, які мало часу приділяють вихованню дітей та не бувають на батьківських зборах.
Почалася весняна підготовка до посівної. Сьогодні наша знімальна група бачила, як боронували та підживлювали землю аграрії ПП «Удача».
Незважаючи на вітер і прохолодну погоду, підготовка ґрунту для посіву на полях району в розпалі. Приватне підприємство «Удача» вже готується до посівної. Землі, на яких проводяться роботи, розміщені поблизу села Харківці. У ґрунт вносять мінеральні добрива і після цього для закриття вологи боронують землю.
На сьогоднішній момент підприємство «Удача», яким я керую, підготовлює ґрунт до посівної кампанії. На сьогоднішній момент ми вносили мінеральні добрива, іде закриття вологи і заробіток мінеральних добрив. В даній площаді плануються під посіви кукурузи.
Соняшник планують сіяти після 12 квітня на площі понад 400 гектарів, кукурудзу, в залежності від погоди, після 20 квітня. Кукурудзою буде засіяно близько 800 гектарів землі. На орендованих полях ПП «Удача», що поруч з Харківцями, інші зернові культури сіяти не будуть.
На сьогоднішній момент, іменно на цьому відділенні, яке знаходиться в селі Харківці, ну, воно зачіпляє Харківці, високе, буде сіятися тільки соняшник і кукуруза. Кожен рік ми сіяли ярину, ми сіяли яру пшеницю, овес сіяли. В цьому році не змогли провести посівну кампанію цих культур, хоча вони були заплановані. За того, що осіння збиральна кампанія була важкувата, зарані випав сніг, і в нас близько 700 гектарів оранки осталося не виорано з осені. На сьогоднішній момент оранка закінчена і будуть сіятися тільки по сівозміні, будуть сіятися соняшники і кукурудза.
У полі працює 9 одиниць техніки та 18 робітників. Як керівництво дбає про своїх робітників, розповів начальник ПП «Удача» Олексій Жданов.
Ну, заробітна плата непогана, хлопці працюють, задоволені тим. Тобто ми стараємося, я і керівництво нашої організації, тобто заохочувати працівників і матеріально, і іншими засобами. Наприклад, цей рік ми зимою своїх механізаторів відправили на відпочинок. Вони там майже 3 неділі були в санаторії «Сонячне Закарпаття», оздоровилися, все, і готові до праці.
У Пирятинському районі інші аграрії також почали господарювати на полях, вже посіяли ранні зернові культури.
Пирятинщині розпочалась і триває посівна кампанія. Ми з вами сьогодні були на полях ПП «Удача». Це в нас таке тверде передове господарство, в якого завжди на високому рівні і агротехнічна культура, і урожайність основних сільськогосподарських культур. Всього ж на сьогоднішній день по району ми маємо закінчено підживлення, друге вже підживлення озимих зернових. Це десь у нас була площа 6 тисяч гектарів, всі вони два рази підживлені, внесено більше 100 кг на гектар діючій речовині мінеральних добрив. Ну, так зроблений заробіток під нормальний урожай. Проведено посів ранніх ярих, уже близько 1000 гектарів просіяно ранніх ярих. Маємо по 300 гектар посіяно ярого ячменю і гороху, і десь по 150 овса і ярої пшениці. А так в основному тривають роботи по підготовці ґрунту і внесенню міндобрив, і закриттю вологи. Десь на сьогоднішній день техніка оновлюється, вже в першому кварталі 12 одиниць техніки придбано нашими господарствами. Техніка оновлена, техніка сучасна, зарплата в основному, як ви також чули, платиться достойна.
На сьогодні це всі новини. Ми ж з вами зустрінемося завтра о цій порі. Залишайтеся з нами та до нових зустрічей!